Вітаю, мене звуть Дмитро Танкович. Ми повернулися після перерви і просто зараз поговоримо про те, як почався новий 2025 рік. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски і, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто: дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. Почнемо. Якщо жителі України були змушені зустрічати новий 2025 рік під звуки російських ракет і шахедів, то жителі Російської Федерації новорічну ніч отримали бонус. В рамках акції «Біда не приходить одна», окрім Владимира Путіна, до них звернувся і Дмитрій Анатолійович Медведєв. Він несподівано для всіх записав новорічне звернення до росіян.
Дорогие друзья, завершается 2024 год.
От тут давайте відразу зупинимося. Мені здається, що якщо хтось в Росії почав святкувати Новий рік заздалегідь і отямився тільки на зверненні Медведєва, напевно, він здригнувся і подумав, що потрапив на новий виток історії Росії. Що, як, знову Медведєв президент? Тому що складно зрозуміти, в якості кого Дмитрій Медведєв записав це звернення. І найголовніше, а навіщо? Чи то він вирішив вигуляти нове пальто, чи то дійсно скучив за посадою президента Росії, чи то просто програв у карти на бажання. Саме звернення обговорювати сенсу особливо немає. Медведєв назвав 2024 рік роком випробувань і досягнень. Ну, те, що Дмитрій Анатолійович постійно піддає свій організм випробуванням, не для кого вже не секрет, а ось про свої досягнення він згадати забув. Ну, мабуть, тому що їх немає. Символічно, що своє звернення Дмитрій Медведєв записував на тлі синіх ялинок. Тут ключове слово «синіх». От. Якщо чесно, я чекав, що наприкінці відео голос диктора виголосить рекламний слоган. Хочеш, щоб і твій чоловік так само чітко і виразно говорив 1 січня? Телефонуй. Ну і далі телефон спеціалізованої клініки, яка швидко відновлює організм після алкогольної інтоксикації. А ще користувачі мережі звернули увагу на те, що Дмитрій Анатолійович виглядав на відео дуже засмаглим. І це теж викликає питання, що це? Озима російська засмага чи все ж таки дійсно незворотна реакція печінки? Загалом звернення Медведєва вийшло настільки банальним і нецікавим, що всі звертали увагу не на те, що говорить Медведєв, а на те, як він це робить. Дивне пальто, краватка, що з'їхала на бік, підкреслено чітка артикуляція, якої вистачило аж на 2 хвилини. Закінчив своє звернення Дмитрій Медведєв такими словами.
Желаю вам крепкого здоровья и благополучия. Пусть все будет хорошо. С новым 2025 годом!
Нехай все буде добре. Знаєте, мені здається, що було б набагато ефектніше, якби Медведєв цю фразу виголошував, стоячи біля лікарняного ліжка Владимира Путіна і тримаючи його за руку. Нехай все буде добре. А на задньому плані лікар би йому показував. Ні, вже нічого добре не буде. Загалом зрозуміти сенс звернення Медведєва не представляється можливим. Швидше за все, так невербально вирішили підготувати жителів Росії до того, що мінімальна ціна на водку в Росії з 1 січня 2025 року підвищується з 299 до 349 рублів за півлітра. Загалом основний знеболювальний седативний препарат в Росії став ще дорожчим.
На жаль, перейшов у новий рік і той, хто не повинен був в нього перейти. В всякому разі, мільйони людей не тільки в Україні, у всьому світі загадували саме таке бажання в новорічну ніч. Російські пропагандистські ЗМІ радісно повідомили про те, що Владимир Путін все ж таки вижив і вже підписав перші документи в 25-му році. Знаєте, так радіти підписаним документам можуть тільки такі дуже погані онуки, коли дід, який перебуває при смерті, нарешті підписав заповіт. Але поки що це не заповіт. Владимир Путін доручив в 25-му році працювати над підвищенням народжуваності. Серйозно? Знову? Хочу нагадати, що весь минулий рік Росія боролася за підвищення народжуваності в країні, і цю битву було бездарно програно. Навіть незважаючи на те, що 24-й рік Путін оголосив роком сім'ї в Росії. Ну, хоча, з іншого боку, ми то розуміємо, роком якої саме сім'ї був названий 2024 рік. І у цій сім'ї поки що, на жаль, все добре. 2025 рік Путін оголосив роком Защитника Отечества. І ось тут все набагато складніше. А якого конкретно защитника Отечества він має на увазі? Ну, тому що цей він прокрався, цей долітався, цей докатався. А цих з кожним днем стає дедалі менше. І найголовніше, а чому защитник Отечества? Від кого вони захищають Росію, перебуваючи в Україні? Назвали б вже речі своїми іменами і оголосили 2025 рік роком окупанта, і тут би всі підійшли. А з іншого боку, якщо результати року защитника Отечества в Росії будуть такими, як результати року сім'ї, то нехай так і буде. Не зовсім правильно зрозумів вказівки Путіна попрацювати над народжуваністю депутат Держдуми Віталій Мілонов. Ось що він збирався зробити в новорічну ніч.
Есть главный ритуал на Новый год. Я рекомендую его разделять вместе со мной. Не бухать. В Новый год без алкоголя, в этом радость, сила воли. Русский значит трезвый. Планов много, мне нужно закрыть 3 или 4 вейп-шопа. Пойду по борделям пройдусь на округе, посмотрю, может, где-то открылись, надо закрыть.
А ну давайте ще раз. В новий рік без алкоголю, в цьому радість, сила волі. Русські, значить тверези. Слухайте, ну це звучить як автотренінг. Хоча варто ще попрацювати, щоб ці фрази звучали переконливіше. Не знаю, чим замінив алкоголь в новий рік Віталій Мілонов, але свою обіцянку він виконав і здійснив рейд борделями. Але, щоправда, щось пішло не так.
Как мы проводим эти прекрасные новогодние выходные вместе с товарищами, с прекрасными людьми. Вот. Пришли мы в гости, знаете, к кому? К гомосексуалисту, он же трансвестит, он же проститутка, он же гражданин иностранного государства. Вот он заперся тут у нас, вещи наши остались там. Вот. Ждем полицию, пока полиция придет и наши вещи высвободит. Вот. Называл нас, прошу прощения, заями и по-всякому, по-разному хотел надругаться.
Ого, як на мене, це початок якоїсь новорічної сучасної російської комедії. Поки не зрозуміло, яким чином вийшло так, що Віталій Мілонов із товаришами, а точніше заями, забув свої речі в гомосексуаліста, трансвестита, повії та громадянина іноземної держави в одній особі. До речі, дивно, що Мілонов не додав, що це ще й квадробер, проповідник чайлдфрі та іноземний агент. Ну, що сталося насправді в квартирі, невідомо. Наймовірніше, Мілонов зі своїми заями просто не змогли розрахуватися за послугу. Можливо, він розраховував на те, що посвідчення депутата Держдуми дасть йому змогу отримати задоволення безкоштовно. А ще історія замовчує про те, яким чином одній дівчині вдалося виставити за двері п'ятьох здоровенних мужиків. Мабуть, ті, кого назвали заями, заями і виявилися. Знаєте, дивлячись на Мілонова і Медведєва, виникає відчуття, що вони святкували цей новий рік, як востаннє. І я сподіваюся, що так воно і буде. Незважаючи на те, що рік сім'ї в Росії закінчився, боротьба за народжуваність триває. Тепер в Росії багатодітність почнуть просувати за допомогою, увага, реклами. Відповідний законопроект після свят несе голова комітету Держдуми з питань праці, соціальної політики у справах ветеранів Ярослав Нілов. Судячи з законопроекту, будь-яка реклама, де є сім'я і діти, має стати рекламою з багатодітною сім'єю. Цитата мовою оригіналу. В случае размещения на телеканале рекламы, направленной на формирование позитивного образа многодетной семьи, рекламодатели, рекламораспространители, их представители и посредники обязаны использовать образы семей с тремя и более детьми. Кінець цитати. Знаєте, це щось новеньке. Свого часу Людвіг Метцель сказав, що реклама – це двигун торгівлі. А ось Ярослав Нілов із ЛДПР впевнений, що реклама – це двигун багатодітних сімей. Якщо цей законопроект ухвалять, я думаю, що нові російські рекламні ролики заграють новими фарбами. Тепер у рекламному ролику якогось корвалолу, ну, наприклад, корвалолу, можна буде побачити не тільки бабусю чи дідуся, в ролику покажуть всю сім'ю разом із трьома дітьми. І всім їм буде потрібен корвалол. І ось після перегляду такого ролика у кожної російської сім'ї виникне непереборне бажання стати багатодітною. Але не тільки реклама змусить росіян народжувати. В Держдумі розробляють проект про право витрачати маткапітал за народження дитини на навчання батьків. Дуже цікаве рішення. Я так розумію, що якщо закон ухвалять, то на хорошу роботу в Росії можна буде влаштуватися тільки якщо в тебе троє дітей і більше. Адже це означатиме, що в тебе точно є кілька вищих освіт. Хоча, знаючи російську державу, можна бути впевненим, то буде приблизно так. Завела російська сім'я дитину, отримали маткапітал, вирішили, що за ці гроші батько сімейства здобуде вищу освіту, а тут дзвінок у двері. На порозі військові. Забирають чоловіка, а на запитання дружини «Ви куди його?» Відповідають – на СВО. Там він здобуде таку освіту, що до кінця своїх днів не забуде. Причому так і станеться, тому що кінець днів настане дуже швидко. Тому, як на мене, пропозиція витрачати маткапітал в Росії на освіту батьків не сильно допоможе з народжуваністю. Ось якщо дозволити в Росії витрачати маткапітал, ну, скажімо, на водку, ось тоді я думаю, що народжуваність в Російській Федерації злетить блискавично. Як вплине на народжуваність в Росії наступна пара, поки невідомо. Він русський, вона доносчиця. Екатерина Мізуліна опублікувала спільне фото з шаманом і розповіла, як добре проводить вихідні. Зверніть увагу, на руці у шамана Ярослава Дронова написано «Катя». Ось такий він, мабуть, подарунок вирішив їй зробити на Новий рік. Що тут сказати, Молодець, економний. Судячи з облич, вони щасливі. Але тут важливо згадати, що Єкатерина Мізуліна майстер доносів, зокрема й на артистів. Тому, можливо, щасливе обличчя шамана – це лише погано зіграна роль. Насправді, Дронова взяли в заручники. Ну а що, Мізуліна просто могла сказати йому: або ти зі мною, або я пишу донос, що твої шкіряні штани – це реклама ЛГБТ. І ще в тебе нема дітей, правильно? Це пропаганда child free. Тож у шамана просто не було іншого виходу. А ще зверніть увагу на новорічний костюм шамана, такий російський новорічний костюм. Хутряна шапка, шкіряна куртка і татуювання Катя на пальцях. Таке відчуття, що фото було зроблено в момент рольової гри. Щоправда, що це за гра, я поки не знаю. Можливо, він молодий рекетир, а вона власниця кооперативу. Чи вони розігрують одну зі сцен серіалу «Бригада»? Ні, мені це не розгадати. Можливо, у вас є варіанти, напишіть про це в коментарях. Ну і варто зазначити, що шаман після роману з Мізуліною став ще сильніше підтримувати традиційні російські цінності і навіть став записувати спеціальні ролики.
Вот она, настоящая русская мужская маска по утрам. Ой, хорошо. Вот так вот. Раз, и все. Ой. И ты снова бодр и свеж, и готов к жизни. Эх. Красиво. Работаем.
Я так розумію, що він умивається тільки взимку, правильно? Ну, в інші пори року снігу ж нема. А ще, мені здається, шаман забув уточнити, що він звик вмиватися не звичайним снігом, а саме жовтим. Ну, якщо ви розумієте, про що я. На відміну від шамана і Мізуліної, прості росіяни провели новий рік скромніше. За вже сформованою традицією, жителі Благовєщенська зустріли новий рік на березі Амура. Там на них чекав святковий салют у Китаї. Ось так це виглядає. Благовєщенськ, до речі, розташований на лівому березі Амура, а на правому розташований китайський район міського підпорядкування Аохуей. Я думаю, що жителі Благовєщенська вже звикли приходити на набережну Амура, дивитися на Аохуей і аохуювати від того, що прямо на їхніх очах за кілька десятків років китайське село перетворилося на величезне сучасне місто, а Благовещенськ продовжує тихо животіти. Є своя традиція в Якутії, там місцеві жителі ліплять зі свіжого гною символ прийдешнього року – змію. Ось так це святково може виглядати вночі. Погодьтеся, от дивишся і хочеться жити, правда? Щоправда, на подібні скульптури можна більш-менш спокійно дивитися лише вночі. Вдень подібна скульптура виглядає ось так. І одразу хочу сказати спокійно, о, це змія. Символ 25-го року за версією жителів Якутії. І давайте не будемо засуджувати скульптора, він художник, він так бачить. Хоча, як на мене, це дуже символічна скульптура. З одного боку, це символ 25-го року, а з іншого боку, це пам'ятник шляху розвитку сучасної Росії. Якщо в Якутії новорічний настрій отримували від скульптур, то в місті Котове Волгоградської області Росії місцева влада порадувала жителів і ні, не новорічними подарунками, не святковими виплатами і не святом на міській площі. Жителям міста Котове почали вдавати воду, якої не було цілий тиждень. Ось так виглядає ця джерельна водиця.
Судячи з кольору води, вона незвичайна, швидше за все лікувальна, з повним комплексом вітамінів і антиоксидантів. Погодьтеся, відчувається якийсь такий тонкий, майже невидимий зв'язок зі скульптурою з попередньої новини. Порадували й жителів села в Краснодарському краї РФ, там вирішили прикрасити лише половину новорічної ялинки. Ось так це виглядає. Місцеві жителі відреагували на цю красу такими повідомленнями. Ілюстрація розподілу бюджету за рівнями. На вбрання ялинки витрачено кілька лямів за бюджетом, а за фактом 5 тисяч рублів. Я, звісно, перефразував ці повідомлення, тому що використовувати лексику оригіналу не варто, YouTube заблокує ролик за використання ненормативної лексики. Але знаєте, ось дивишся на ці скульптури із гною, на цю воду кольору землі, на цю диву ялинку і думаєш, у вас же величезна країна з купою корисних копалин. Невже так складно витратити гроші з розумом і привести все до ладу? А потім відкриваєш наступну новину і розумієш, що це неможливо. Самарська область побила черговий рекорд. Там виплати за підписання контракту на так звану СВО підняли до 4 мільйонів рублів. Тепер це найбільша сума серед усіх регіонів Росії. Ось так і живуть з гнойовими скульптурами і ржавою водою, і готовністю померти за 4 мільйони рублів. І, напевно, хтось із жителів Росії скаже, ну а що з цим робити? Відповідь на це запитання є у священника РПЦ протоієрея Кирила Іванова. Він заявив, що Росії потрібно зрушити з мертвої точки.
Если это нас не вразумит, вот эта ситуация, эта война, то что нас тогда вообще может сдвинуть с мертвой точки? Что нас может вразумить? Дальше будет только хуже.
Погодьтеся, початок вселяє оптимізм. Невже прозріли? Ану, подивимось далі.
Поэтому, наверное, нужно сразу взять вот просто так и помолиться Господу. Ну вот давайте вместе помолимся. Господи, отними от нас зарплаты, чтобы мы научились не привязываться к земному. Пошли нам больше, как можно больше мигрантов, чтобы мы задумались о том, что не нужно убивать своих детей в утробе материнской. Господи, отними от нас врачей и преподавателей, чтобы мы научились ценить их труд, чтобы мы научились ценить то, что у нас есть. Господи, пошли на нас все страны, пусть все страны на нас ополчатся, на Русь, на наше Отечество, на нашу Родину, чтобы научились уповать, надеяться только на одного Тебя. Вот, наверное, такая молитва сейчас была бы очень уместна, а не вот это вот все.
А не ось це ось все. Нехай так і буде. Але це в них нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. І підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і репостом, а ще обов'язково підпишіться на цей канал. Цього року ми плануємо робити випуски частіше, і це дозволить вам їх не пропускати. На сьогодні це все. До завтра.